Вітаю, шановні батьки майбутніх першокласників! Незабаром перше вересня, і ваші діточки підуть до школи. Ми запрошуємо вас і ваших діток до нашої дружної шкільної родини Одеського ліцею номер шістдесят сім.
Неймовірно вдячна школі за турботу, підтримку і знання, яку отримують наші діти. Одразу видно, що тут працюють люди, які дійсно люблять свою роботу. Дякую за натхнення і мотивацію, яку даруєте кожному учневі. Продовжуйте в тому ж дусі.
Щиро вдячна колективу школі за важливу працю. Мій син з задоволенням ходить до школи, а це найкращий показник. Ще хочу подякувати вчителям за їхню підтримку, сучасні методи навчання, а також індивідуальний підхід. Щиро дякую! Ви найкращі!
Дякуємо школі за майстерність з боку вчителів, за якісну організацію навчального процесу та за гарне ставлення до наших дітей.
Дякуємо школі від імені всіх батьків за те, що наші діти ходять з задоволенням до школи.